На Шосткинщині назріла необхідність створити раду ВПО. На цьому наголосили під час круглого столу у коворкінгу. Його учасниками стали представники влади, громадськості, переселенці та представники Міжнародного фонду, який займається проблемами ВПО. Для ефективної роботи майбутньої ради потрібно об'єднати зусилля переселенців, активістів, громади та місцевої влади. Новостворена спільнота повинна вибудувати відносини громада-бізнес-влада. Передбачатиметься, що рада ВПО відстоюватиме інтереси територіальної громади та потреби переселенців.
Фонд наш називається Stabilization Support Services. Він почав працювати ще з 2014 року. Чому ми зацікавлені в Шосткинській територіальній громаді? Тому що, знаєте, от УВКБ ООН дуже хоче до вас попасти, дуже хоче оцінити ваші потреби, але вони просто бояться сюди їхати, скажу відверто. Просто бояться. І у них реально, якщо буде цей орган створений, вони реально через нього можуть зрозуміти і реально погодитися з цими потребами, які ми пропонуємо.
Одне з найголовніших завдань ради – зробити переселенців надбанням громади, а не тягарем. Завдання місцевої влади – посилити інтегрування внутрішньо переміщених осіб у життя громади, зауважив міський очільник Микола Нога. Одна з можливостей – це надання житла переселенцям.
У нас 17 старостинських округів. У кожному старостинському округі є 10, 20, 30, є і по 50 будинків закинутих. Більшість із їх не оформлена. Треба ініціатива людей, які б захотіли собі мати окреме житло у наших громадах, у наших старостинських округах. Це перше, що я хочу.
Тобто нам
Далі стикуємося зі старостою, далі знаходимо таку будівлю, далі допомагаємо оформляти.
Наголошували, що особливо актуальним питання забезпечення житлом переселенців стало зараз після повідомлення Сумської обласної влади про евакуацію жителів прикордонних населених пунктів області, а це 20 тисяч осіб, які потребують нового житла.